Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС». У студії працює Володимир Кремінь. За мить про події в місті в матеріалах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Не утворювати районні ради та достроково припинити повноваження секретаря міської ради. Такими були основні рішення депутатського корпусу, прийняті на сесії. У Дніпродзержинську почали будувати котеджне містечко для переселенців з Донецької та Луганської областей. В місті триває безкоштовна стерилізація безпритульних собак та котів, яку фінансує німецька компанія. Не утворювати районні ради, достроково припинити повноваження секретаря міської ради. Такими були основні рішення депутатського корпусу, прийняті на сесійному засіданні, яке відбулося у п'ятницю. Впродовж пленарки народні обранці прийняли ряд важливих питань, що стосуються змін до бюджету, створення житлових умов для переселенців зі Сходу та низку інших пунктів, які спрямовані на покращення життєдіяльності міста. Сесія тривала близько чотирьох годин, і міський голова вважає засідання продуктивним. Деталі сесії від Ірини Неділько.
Розпочали сесію з хвилини мовчання. Пом'янули Сергія Бородая, який став чотирнадцятою жертвою з нашого міста у зоні бойового конфлікту на Сході. Далі привітали Олександра Дубініна з перемогою на позачергових парламентських виборах. Тепер він, як народний обранець, представлятиме Дніпродзержинськ у новому парламенті. Міський голова повідомив про оновлення і міського депутатського корпусу. Замість Віталія Купрія, який теж отримав значок депутата Верховної Ради, у міській раді тепер буде Валерій Пархомчук. Також мер озвучив інформацію про вихід із фракції партії регіонів ще двох депутатів. Далі з проханням до депутатів про матеріальну підтримку виступив начальник Дніпродзержинської міліції Віктор Рибак. Він наголосив, що міські правоохоронці роблять усе можливе, аби не допустити у місті погіршення криміногенної обстановки. Але сьогодні у них дуже слабка матеріально-технічна база. Тож попросив коштів на обмундирування та на пальне, яке необхідне для оперативності міліції. Традиційно заслухали звіт заступників міського голови. Цього разу про свою роботу звітували Тетяна Завгородня та Сергій Павлюк. А відтак перейшли до другої спроби достроково припинити діяльність секретаря міської ради. На минулій сесії більшістю депутатів Олена Рукавішнікова уже була звільнена з посади. Проте рішенням суду її повноваження поновили. Тож знову процедура таємного голосування. Депутати висловлюють свою точку зору у кабінках для голосування. Голова тимчасової виборчої комісії оголошує рішення.
В голосуванні прийняли участь п'ятдесят один депутат. Одержали бюлетні для голосування п'ятдесят один депутат.
Результати підрахунку голосів. Кількість голосів, поданих за проект рішення – сорок шість. Кількість голосів, поданих проти проекту рішення – два. Кількість голосів, поданих утримався щодо проекту рішення – три.
І зараз вона знаходиться на лікарняному. Е, Згідно е, трудового кзоту ми поки не маємо права, я не маю права як міський голова приймати рішення по її звільненню, але ж рішення прийнято на підставі статті п'ятдесятої нашого закону про місцеве самоврядування, е, вона вже більш депутатам, сказати, її діяльність призупинена. Тому після виходу її на роботу ми будемо приймати остаточне рішення.
Далі одне за одним приймали питання господарського, земельного та організаційного характеру. Затвердили зміни до бюджету, одноголосно прийняли рішення щодо реалізації доброчинного проекту, що стосується будівництва тимчасового житла для переселенців зі східних областей України.
Це наші котеджі, котрі нам поставляються з Німеччини, як благодійна діяльність. Це було питання вирішено на рівні президентів. І сьогодні ми визначились по нашому замовнику. Сьогодні ми взяли на себе зобов'язання згідно, сказати, домовленості. І думаю, що це, це рішення воно сприяє, сказати, і забезпеченню життєвих умов для нашого, для наших переселенців.
С понедельника, с первого декабря, приезжают э, представители от э, немецкой э, компании для сбора этих э, блочных домиков. Данный модульный поселок рассчитан на четыреста пятьдесят пятьсот человек для временного проживания.
І на завершення сесії прийняли, можна сказати, історичне рішення про неутворення районних у місті рад. Питання, яке вже підіймалося не одну пленарку і яке завжди викликало жваві дискусії. Цього разу депутати були майже одностайні. Свої голоси віддали за економію бюджетних коштів. А значить, під час наступних місцевих виборів ми вже не будемо обирати склад районних рад.
Ми повинні все робити розумно. Для цього було розумно і не упереджувати реальності з бажанням. Тому на цій же сесії було створено, запропоновано і підтримано створення робочої групи, котра буде займатися знову-таки підготовкою і заміщенням структурних, відповід-, структурних підрозділів, відповідаючих за ці території. Буде займатися питаннями по можливому після остаточного, сказати, вирішення по ліквідації, по працевлаштуванню.
Таке рішення підтримав і присутній на засіданні депутат Верховної Ради Олександр Дубінін. Він вважає це рішення правильним і доцільним.
Я считаю, что э, вопрос по э, ликвидации райисполкомов — это как раз и тот вопрос, который требует сегодня э, нахождения, то есть оптимизирования тех затрат городского бюджета для того, чтобы решить насущные проблемы горожан. У нас там только восемь миллионов гривен, насколько я так понимаю, помню, только э, одной заработной платы будет сэкономлено. Сегодня посчитайте, сколько можно будет на эти деньги просто заасфальтировать Э, сделать ремонты асфальтового покрытия во дворах Левого берега, БАМа и других э, городов, то есть других районов. Поэтому то, что депутатский корпус уже начинает, так сказать, консолидироваться в этих вопросах, я считаю, это очень правильно.
Пообіцяв співпрацю з міськими депутатами і зауважив, що нинішня сесія показала, що дніпродзержинські депутати уміють працювати і приймати конструктивні рішення. Позитивно про пленарку відгукнувся і головуючий, міський голова.
В принципі, сесія пройшла на должному рівні. От, е, депутати е, визначали згідно, сказати, своїх рішень, своїх комісій, звісно, особистих думок. От, і більшість е, проєктів рішень було прийнято.
Нові апартаменти до новорічних свят. У Дніпродзержинську почали будувати котеджне містечко для переселенців з Донецької та Луганської областей. Для них Німеччина як гуманітарну допомогу передала модульні будинки. Перші контейнери приїхали на місце. Хоча було заплановано, що вони прибудуть першого грудня. Тому будівнича площадка повністю не була підготовлена, але це не стало на заваді. Будівництво розгорнули на лівому березі. Зараз на місці майбутнього селища на п'ятому мікрорайоні йдуть підготовчі земельні роботи. Саме там і побувала наша Анна Дзьоба.
Спочатку на цій території планували звести додаткові багатоповерхові будинки. Але після змін політичного положення країни і через нагальну потребу переселенців в житлі було вирішено, що територія вісім гектарів буде зайнята корпусними будинками. Житлові модулі, в яких зможуть поселитися більше чотирьох сотень біженців, повністю фінансуються організацією німецького товариства міжнародного співробітництва. Єдиною вимогою європейців до Дніпродзержинська було підготувати земельну ділянку для встановлення будинків комунальним підприємством, яке не має власного прибутку.
Немецкая сторона дала такие условия, что это должно быть какое-то городское коммунальное предприятие. И городские власти определили Горводоканал, один из самых крупных, один из самых сильных коммунальных предприятий города. Мы коммунальное предприятие, к примеру, водоканал, мы находимся на хозрасчете. У нас нет э, возможности юридической выделять эти средства.
Загрузили скоро, все офіційно, ну, все досить красиво, бо тут державний контракт і воно все йде красиво. Пере, ну, проблем на кордоні нема, тому що то є державне. Тут перші, ми перші приїхали, тут йому ще тяжко просто освоїти, а так в загальному все добре. Грузилися ми в понеділок і в четвер ми вже вигружаємося у вас.
Саме міськводоканал взяв на себе відповідальність за вирівнювання земельної ділянки та встановлення та модульних будинків, які стануть новою домівкою на зимовий період для чотирьохсот вимушених гостей Дніпродзержинська. А житимуть у містечку багатодітні сім'ї та інваліди, чиє житло зруйнувала війна. Одним з перших на цій території з'явились санвузол та коридор.
Душевая кабинка, умывальник, принадлежности, э, также обогрев этого модуля, также освещение.
Ну, такие же модули будут, они сейчас со стройматериалами находятся, ну и тоже будут установлены, потом вы сможете это все увидеть. Материал говорят о том, что выдерживает до минус двадцати восьми градусов при хорошем отоплении. Отопление здесь электрическое в модулях.
Німецьке товариство надало не лише модульні блоки. Після повного завершення встановлення котеджного містечка вони оснастять будинки меблями і санвузлом. Проведення світла, води та газу до корпусних будинків лишається задачею міськводоканалу.
Для того, чтобы мы подготовили площадку для размещения этих модульных блоков, создали те комфортные условия для проживания будущих переселенцев из зоны АТО. Потому что мы отвечаем за техническое состояние. То есть у нас есть управление соцзащиты, которое занимается этим вопросом. Они формируют списки семей, они формируют то количество людей, которое должно переехать. С каких регионов, то ли это те переселенцы, которые уже находятся на территории города Днепродзержинск, то ли это с ближайших регионов Луганской и Донецкой области прибудет.
Зведення модулів проходить швидкими темпами. Вже наступного тижня з'являться перші будиночки. Закінчити роботу планують до тридцять першого грудня. Тож гості міста будуть зустрічати новий рік в спокої і затишку.
Традиційно у списку міст з найгіршим повітрям знаходяться міста з розвиненою промисловістю. Автомобільні вихлопи, відходи промислового виробництва розташували Дніпродзержинськ на одинадцятій сходинці рейтингу найбільш забруднених міст України. Ця проблема вже багато десятиріч хвилює мешканців нашого міста. Для того, щоб дізнатися, які кроки планує зробити місцева влада у цьому напрямку, ми звернулися до першого заступника міського голови Олександра Черненка.
Щоб побачити все своїми очима, їдемо на дренажний канал, який знаходиться на лівобережжі Дніпродзержинська. Цей канал завдовжки біля трьох кілометрів виконує функції природного та штучного дренажу ґрунтових вод та води Дніпровського водосховища. Деякий час тому на каналі штучно зробили перешийок. Навіщо, нам розповів начальник управління промисловості та екології міста Дніпродзержинська Андрій Можейко.
Этот перешеек — это технологический перешеек для того, чтобы попадать на остров э, в районе памятника афганцев. То есть для того, чтобы убирать остров, э, проводить какие-то работы э, по уходу за территорией этого острова. Для этого и в свое время был насыпан этот перешеек. В планах управления также после проведения этих работ э, предусмотреть развитие этой территории как парковой зоны, создание, даже возможно создание дендропарка на территории этого острова.
Через непродуману хазяйську діяльність, а саме пересипку каналу, припинилася проточність води. Застійне явище з'явилося біля мостового переходу. Сьогодні тут планується закласти трубу великого діаметру для оновлення проточності. Хто мешкає на лівобережжі Дніпродзержинська, пам'ятає, що раніше тут можна було купатися, а зараз через відсутність течії водойма заросла водяними рослинами. Загалом, розповів перший заступник міського голови Олександр Черненко, канал потребує глобальних робіт.
Якщо ми цей канал зробимо, вичистимо, а ми це зробимо, то ми отримуємо тільки цю територію, проточність, і це вже буде дуже багато. Але мене особисто, ну я впевнений, що у всіх мешканців і Дніпродзержинська теж цікавий відпочинок і на Єлизаветовському так званому котловані, який теж страждає від того, що ми не, ну, не, недобудована була розв'язка моста, і там теж перекривається прорізь каналу.
Олександр Черненко обіцяє вже найближчим часом звернутися до депутатів Верховної Ради з проханням профінансувати завершення робіт щодо мостового переходу. В системі моніторингу проблем екологічної направленості міста Дніпродзержинська є дуже важливе питання – це робота комунального підприємства «Дніпродзержинська гідрометеостанція». На сьогодні воно, на жаль, в занедбаному стані. Будівля, у якій знаходяться працівники гідрометеостанції, вже валиться, а ось обладнання, яким володіє станція, дуже важливе для нашого міста.
Ми будемо зберігати метеостанцію для того, щоб розмістити і зробити можливість зробити систему екологічного моніторингу у місті Дніпродзержинську. Обладнання вже давно є. Нам на, на сьогоднішній день ми активізуємо кроки для того, щоб місто Дніпродзержинськ мало систему моніторингу і, і саме головне, що і е, усі мешканці будуть бачити і в онлайн режимі в інтернеті вони будуть бачити, що в нашому місті відбувається.
На сьогоднішній день для вирішення проблем гідрометеостанції, а саме покращення побутових умов персоналу, вирішене питання фінансування придбання тимчасової будівлі, утепленого модульного вагону. Одразу після сплати держказначейством він буде встановлений, повідомив начальник управління промисловості та екології нашого міста.
Э, Для чего это делается? В городе на сегодняшний день создается автоматическая система э, мониторинга э, атмосферного воздуха, качества атмосферного воздуха. Э, И планируется э, оборудование это под обслуживание отдать нашему коммунальному предприятию метеостанции. То есть у них есть э, сотрудники, есть определенный опыт работы э, в наблюдениях. То есть э, ну, логично, чтобы этим занимались все-таки э, профессионалы.
За словами першого заступника міського голови Олександра Черненка, екологічна проблема у нашому місті величезна, її не вирішити за один день, але роботу в цьому напрямку вже розпочато.
В нашому місті триває безкоштовна акція зі стерилізації тварин. Нагадаю, що стерилізація тварин в місті ведеться за рахунок бюджету силами служби поводження з тваринами та міської ветклініки. Проте, на жаль, ресурсів не завжди вистачає. Цього разу громадська організація «Зоощит» спільно зі службою поводження з тваринами «Фауна міста» комунального підприємства «Зеленбуд» змогли залучити до співпраці Європейську асоціацію захисту тварин та природи, яка взялася профінансувати стерилізацію біля трьохсот собак та котів. Відлов тварин ведеться за рахунок департаменту житлово-комунального господарства міста. До благодійного табору, що розгорнувся на території міської ветеринарної клініки, навідалася і наша знімальна група.
Робота тут йде стахановськими темпами, розповідає Анастасія, яка координує акцію від служби поводження з тваринами «Фауна міста». Тільки протягом двох днів вдалося прооперувати біля ста тридцяти собак та більше двадцяти котів.
Операции делают днепропетровские врачи. Их при-, приезжали, учили представители фонда, э, технологии проведения э, наименее травматичной операции для животных. Швы получаются очень маленькие, там меньше, меньше сантиметра, поэтому животное на следующий день мы свободно выпускаем. Сейчас в шатре у нас собаки, которые оперировали вчера, они все привиты от бешенства, э, с синими бирками. Их сегодня приедут с отлова, привезут новых животных, а этих заберут назад и выпустят в ареал пребывания. Кошек практически всех забирают в тот же день. Э, И вообще животных, тех, которых привозят опекуны, они могут забирать те же самые дни.
Собака Бася чекає операції. Її опікуни доглядають вісім собак. Тварин вони люблять, годують, дбають, але забезпечити всім стерилізацію фінансово не в змозі. Тому дуже раді, що випала така нагода прооперувати своїх підопічних тварин.
Стерилизация одного животного обходится не меньше трёхсот гривен. Это если здесь. А так э, в частной клинике там, там вообще бешеные деньги.
В частной клинике намного дороже. Если, если здесь платно, то ко- кот сто пятьдесят рублей обходится.
Мы им уколы делали. Уколы врачи сказали, очень опасно. Потому что, ну, беда может быть собакам от уколов. Лучше их стерилизовать. И пока есть возможность, мы их лучше стерилизуем. Потому что у нас реально, ну, нет у нас денег. Нас хоть бы кормить их было. Но не, они у нас такие хорошенькие.
Про свою Басю опікуни не турбуються. Цю операцію, розповідає ветеринар, тварини переносять легко.
Эта операция по американской классификации называется операция одного дня. Мы оперируем э, животное, и в этот же день мы готовы выпустить его в свою среду обитания. Операция длится всего-навсего от девяти до пятнадцати минут. Животное находится в полной анестезии. Погруженное животное в наркоз выходит из него буквально через э, двадцать пять-тридцать минут после окончания операции. Все швы, которые, возможно, будут снаружи, будут саморассосаны, и они, э, произойдет их самоотторжение буквально через э, двадцать пять дней.
Як бачите, навіть тварина, в якої немає опікуна, може без сторонньої допомоги впоратися з наслідками. До і після операції тварини знаходяться в шатрі. Тут про них піклуються волонтери, дбають про те, щоб не змерзли, добре харчувалися. На щастя, дров та продуктів достатньо. Організатори акції вдячні всім, хто надав їм допомогу.
Мы хотим выразить огромную благодарность наш, нашим городским властям, в частности, департаменту жилищно-коммунального хозяйства, который нам для акции приобрел клетки, в которых мы сейчас возим животных и держим их после операции, потому что без клеток было бы совсем все худо. Они нам приобрели средства лова. Хочется выразить огромную благодарность эм че эс, потому что они нам предоставили вот этот шатер, где бы мы грелись с волонтерами, было бы непонятно, учитывая погоду. Вот, поэтому спасибо всем, кто нам помогал, спасибо государственной клинике, потому что они нам предоставили площадь, где нам это все размещать. Вот, волонтерам общественной организации, всем, кто помогал, всем неравнодушным людям.
Акція триватиме до першого грудня. Сьогодні на кожну тварину, що пройшла крізь руки лікарів, вдягають синю кліпсу, яка свідчить про стерилізацію, щеплення проти сказу та виведених паразитів. Організатори акції сподіваються, що захід суттєво покращить ситуацію з бездомними тваринами в місті.
І далі до уваги пенсіонерів міста. Управління Пенсійного фонду України в Дніпровському районі інформує, що в межах прожиткового мінімуму органи Пе Ф У провели доплату індексації пенсії в листопаді за вересень та жовтень поточного року. Сума склала від тринадцяти гривень п'ятдесяти шести копійок до сімнадцяти гривень восьми копійок. Крім того, пенсіонери-переселенці з зони проведення АТО, зокрема Донецької та Луганської областей, повинні надати довідки про взяття на облік особи, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики Дніпровського меткомбінату влаштував форум серед активістів молодіжного руху підприємства за участю студентів Д В П У. Головна мета – донести інформацію стосовно ситуації в Україні та безпосередньо у зоні так званої антитерористичної операції. Розповісти, яку роботу проводять наддзержинці з підтримки своїх працівників, а нині військовослужбовців, а їх сто п'ятдесят чоловік, що знаходяться на бойових позиціях. Детальніше у сюжеті.
Розпочавши зустріч, начальник відділу по роботі з молоддю Надія Цупрова сказала, що на їх віку не було такої ситуації, не було війни та не знали, що таке рити окопи чи обстріли з градів. І, на жаль, працівники, що мобілізовані, з цим добре знайомі. І завдяки їм на території Дніпропетровщини спокійно. Як говорить інженер з військового обліку комбінату Тетяна Максютенко, батьківщину потрібно любити, починаючи з свого робочого місця та під'їзду, в якому живеш. І наразі, хто перебуває на передовій, потребують підтримки, чим сьогодні займаються на підприємстві та чисельні волонтери. І це також патріотизм.
Кто-то защищая в окопах, а кто-то просто своим посильным трудом на рабочем месте.
Э, Возможность жить, работать, вовремя получать зарплату в мирной Днепропетровщине дается очень тяжело, очень большой кровью.
Тетяна Борисівна надала інформацію у законодавчому полі про пільги для військових, про статус учасників операції, скільки металургів у зоні бойових дій і як вони захищені. У свою чергу молодь задавала чисельні питання і про грошові виплати, і про мобілізацію. Також виступили представники профспілкової організації, яка захищає інтереси робітників і не тільки на робочому місці. З перших днів профспілка та адміністрація меткомбінату займає активну позицію в оснащенні військових найнеобхіднішим.
Скажем так, от военной амуниции, заканчивая носками, перчатками, то есть все это полностью за счет средств нашего предприятия, за счет средств работников нашего комбината. Наши все ребята, можно сказать, одеты, обуты и по большому счету ни в чем не нуждаются. Нуж- Нуждаются не только в нашей поддержке, в нашей опоре и в нашем небезразличии. Вот именно о безразличии мы сегодня говорили. Э, Очень много звучало слов таких, как патриотизм. То есть мы пытались донести нашим людям о том, что такое патриотизм и как это видим мы.
Також звітували перед молоддю, як працюють волонтери, скільки коштів зібрано, на що витрачали, що купували, як саме доставляють до адресатів. Та цією інформацією поділилися самі військовослужбовці, які на той час перебували у відпустці та прийшли поспілкуватися. Як то кажуть, це інформація з перших вуст.
Вот армия, лично на своем примере, армия не, не, не запомнила мой размер. Д М К передает мне вещи четко по размеру. И волонтерам спасибо, огромное дело делают.
Но опять же, надо понимать, что ситуация, ран- раньше нам армия не нужна была, а тут резко она понадобилась в боевых условиях, поэтому кого-то снабжает государство, но благодаря волонтерам и вот конкретно профсоюзу Д М К, это конкретно просто по Днепродзержинску, товарищи нам помогают, товарищи нас утепляют, товарищи нас кормят.
Також велика підтримка і від ліцею номер два, які взяли шефство над дніпродзержинськими військовими. І, як говорять солдати, це підіймає бойовий дух і дає чітке розуміння, чому вони там знаходяться. До того ж, бійці виклали і своє бачення ситуації, говорять, що все залежить від пропаганди. І говорять про те, що сьогодні молодь повинна бути обізнаною та мати гарну освіту, щоб самому все розуміти та не попасти під маніпуляцію. Такої ж думки Віталій Чернявський з Дніпродзержинського відділення штабу національного захисту, який додає, що сьогодні потрібно виховувати у підростаюче покоління любов до батьківщини.
Начали развивать это чувство патриотизма среди детей. Сейчас пытаемся восстановить э, в школах эн вэ пэ. Э, Детей возим, вот у нас было, мы собирались с двадцатой школы, шестнадцатого коллегиума детей, заказывали автобус, нам давал Азот. Мы детей возили в госпиталь к нашим раненым.
Також Віталій розповів, у яких умовах сьогодні живуть військові. Це холод, бліндажі, постійні обстріли. Цікаво те, що гості молодіжного форуму, відповідаючи на питання, чому вони там, говорять однаково.
А кто, если не мы?
Ну, давайте пустим их сюда.
Да потому что напали на нашу родину, хотят забрать у нас нашу землю, хотят забрать у нас нашу свободу.
Будь-яке місто пишається своєю історією, намагається її зберігати та популяризувати. Головним джерелом цінної інформації, звичайно, є історичні книжки, які нібито відкривають завісу таємниці над минулим улюбленого міста. Чимало видань, присвячених історії рідного краю, існує і у Дніпродзержинську. Кожна з таких книг містить безліч корисної та цікавої інформації про минуле міста. Та, на жаль, Дніпродзержинську завжди бракувало загального довідника, у якому б містилася уся основна інформація про край. Кому нарешті вдалося втілити цей задум у життя, вже знають наші кореспонденти.
Більшість городян знають Любов Алексеєвську як відомого у місті екскурсовода. Та окрім цього, з самого дитинства жінка дуже захоплювалася краєзнавством та намагалася збирати усю цікаву інформацію, що присвячена історії Кам'янського Дніпродзержинська.
Виявляється, що у нас у місті було дуже багато річок, озер, парків, балок, дуже багато різних пам'ятників, змінювалися підприємства, заклади різні, одні руйнувалися, одні будувалися. Тобто місто живе нормальним життям. Але мені завжди настільки хотілося це все збирати докупи і звертати увагу людей.
Останні декілька років краєзнавець все частіше замислювалася над тим, що її особистий архів необхідно зібрати докупи, систематизувати та познайомити із ним широку аудиторію. Так з'явився електронний варіант краєзнавчого посібника «Дніпродзержинськ від А до Я». Головною проблемою, із якою зіштовхнулася авторка майбутньої книги, став пошук спонсорів. Адже окрім членів краєзнавчого клубу «Кам'янське Дніпродзержинськ», ніхто не бажав вкладати кошти у видавництво її посібника.
Я зверталася до всіх практично керівників великих підприємств, до наших депутатів, кандидатів і так далі. І завжди знаходяться якісь важливіші витрати, на їх погляд, ніж оця книжка. Тому я була просто щаслива, коли наші рядові краєзнавці, пізніше я оголошу, хто саме, звичайні пенсіонери витягли з кишені свої пенсії заощадження і сказали, давай будемо видавати.
Цих грошей вистачило на друк п'ятдесяти примірників у твердій обкладинці із кольоровими картинками. Родина автора назбирала на вісімдесят екземплярів бюджетного варіанту, цупка обкладинка та чорно-білі фото. Та для нашого великого міста така кількість надрукованих примірників – це дуже замало.
Тому ми оголосили з підтримкою Центральної бібліотеки передплату. Тобто кожна людина, яка гарантовано хоче мати таку книжечку, може дати гроші на її видання. І от зараз Центральна бібліотека підтримує мене в тому, що ми оформили передплату. Хто зможе знайти оці вісімдесят п'ять гривень на кольорову книжку в твердій обкладинці чи тридцять п'ять гривень на чорно-білу в тоненькій обкладинці, той гарантовано одержить, для нього буде надрукований примірник.
Передплата є дуже вигідним способом придбання книги, адже покупець платить лише за собівартість видання. А ознайомитися із ним буде корисно кожному дніпродзержинцю, адже у довіднику зібрано більш ніж півтори тисячі статей, присвячених історії вулиць, підприємств, закладів культури, пам'ятників. Також у книжці ви знайдете багато цікавої інформації про усіх відомих особистостей, що народилися або колись мешкали у нашому місті. Посібник побачить світ у видавництві «Пороги», а його урочиста презентація відбудеться вже до кінця поточного року.
Ну і наостанок інформація від синоптиків на вихідні дні. За прогнозами метеорологів, протягом двох днів по місту буде хмарна погода з опадами у вигляді снігу. Денна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів. Вночі зміни незначні – від одного до трьох градусів нижче нуля. Вітер східний та північно-східний до чотирьох метрів за секунду. А на цьому випуск новин добігає кінця. У студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, щастя як пташка, де захотіло, там і сіло. Тож бажаю ці вихідні приємних несподіванок. Хай вам щастить і до зустрічі!